Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. І, як завжди, для вас щось новеньке від нас. Це роман з циклу «Химерні історії». Наш, здавалося б, вивчений вздовж і впоперек та сходжений-переходжений світ насправді може виявитися зовсім не тим, чим здається. Варто зробити крок у бік, і ти вже за межею, де діють зовсім інші закони. Історії з цього циклу можна читати чи слухати окремо. Кожна з них має власний сюжет і героїв. І ось перша – любовна фантастика «Завтра буде вчора». Автор Мар'яна Доля. Хочеш слухати цей роман без реклами і повністю вже сьогодні? Тоді ставай нашим спонсором за 35 гривень в місяць. Бо спонсори вже слухають цей роман. Анотація. Коли дійсність перетворюється на страшний сон і неприємності сиплються, мов із мішка, виникає спокуса усе відмотати назад та назавжди викреслити із своєї біографії того, хто став винуватцем усіх негараздів. Сказано, зроблено. Можна почати усе з чистої сторінки, але якби ж хто попередив, що тепер життя піде вперед, залишивши мене на узбіччі. У романі є паралельні світи, кохання та пригоди. А ось коментар одного з авторів щодо цієї книги. Чудова книга, читається на одному диханні, дуже цікавий сюжет і нетипове закінчення. Кохання. Воно скрізь і долає всі перешкоди. Авторка Мар'яна Доля – одна з моїх найулюбленіших на букнеті. Сама читаю і вам рекомендую. Приємного прослуховування.